Давайте, щоб я розуміла загальний настрій, поаплодуйте, будь ласка, у кого як настрій на даний момент. Нічого собі. А як би ви хотіли, щоб у вас був настрій? Позирайте, так само. Я можу вообще туди нич не робити. Хтось узяв, оби не гірше, цей оптимізм, оця мудрість, продиктована досвідом. Як би вам не було тяжко, як би все не було погано або сумно, усе помніть, могло бути й хуже. Клас! Мені подобається. Поаплодуйте, будь ласка, люди, коли в перший раз прийшли на стендап. Ого, ого. Вот тут хлопчина в сірій майці. Ти, що ти одвертаєшся? Ти не можеш повірити своєму щастю. Як тебе звати? Як? Денис, ти в перший раз на стендапі. Що ти очікуєш побачити? Як ти собі це уявляєш? Ти вже побачив, що очікував? Та можеш іти геть туди. Звільни місце. Знаєш, скільки бажаючих іще є подивитися і програму? Ти просто хотів побачити мене і все? І як тобі? Все нормально? Тебе влаштовує? Окей. Денис, ти сам прийшов? Серйозно? А чого саменький? Що з тобою не так, Денис? Давайте вияснимо. Ну що, це як мінімум цікаво, правда? Денис, чим ти займаєшся? Нічим. А як так? Як можна нічим не займатися, брати собі квиток в перший ряд? Чи тобі хтось подарив, чи ти сам купив, чесно кажи? Сам купив. Нічим не займаєшся. А на що ти живеш? Денис, все, давай так, я дам тобі 30 секунд. Ти зробив вдох-видох. Ти вже ніде не дінешся. Це дійсно відбувається. Ти прийшов на стендап в перший раз, я тебе вітаю. Мало того, що ти мене побачив, ти мусиш ще доспілкуватися тепер. Ти можеш придумати, чим ти займаєшся, і я собі піду далі. Збреши мені, Денис. Ні від одної другої жінки ти не почуєш таке прохання. Денис, чим ти заробляєш на життя? Звідки бабки, Денис?
Ні, ти не заробляєш. А де ти взяв гроші в тумбочки чи де? Я не що це відбиває? Під полочкою. Ні. А, під подушкою. Я перепрошую. Окей. Може, в тебе є якісь хобі, інтереси? Розкажи щось про себе. Немає ні інтересів, ні хобі, ні хуя немає. Нема що сказати людині. Це самий хужий випадок на побачення. Він нич не може про себе розказати. Це біткоін. В тебе криптовалюта, ти колись вклав $100 і тепер можеш собі дозволити пити капучино на банановому кожен божий день і не йти в мінус. Двічі на день. В тебе буде тахікардія, остепенися. Дай собі спокій. Окей, а поаплодуйте люди, ко вже були хоча б раз десь на стендапі. Ага. От тут, а що ви ся запізнили дві? Та мені не обідно, ви людям мішаєте. А ви щось запізнили? Ще й довольні такі сміються мені в лице. Ви думаєте, я вас не замітила чи що? То, що ви трошки ся схилили, не зробило вас невинуватими, хлопці. Сидять, сміються. Хоч би що, Денис, що відбувається? Позирай. <laughs> Так, ті, хто вже були, ви знаєте, що і як відбувається. Для вас це не буде сюрпризом. Якщо ви були ще в когось на стендапі, то знаєте, що кажуть всі стендап-коміки, які виходять на сцену саме перше. Добрий вечір. Ну, якщо виступають вечором, кажуть добрий вечір, а потім кажуть не знімайте. Не можна знімати. Я не така, Денис. Я не така кончена. Я кажу наоборот, знімайте. Знімайте все, того що я все сужу по собі, і я знаю, що кіби би я дала 600 гривень за білет, я би почала знімати ще на вході. Я би поудаляла то, що колись зняла безплатно, котики, собачки, вообще не інтересно. Це дома вас чекає безплатно. І я би знімала тот контент, за який я заплатила, але я вас хочу друге попросити. Будь ласочка, не виставляйте це в інтернет. Ні, можна в інстаграм, там, до хвилини, відмічайте мене, я буду ділитися, будемо з вами френдитися. Але оцей от монолог на 40 хвилин у Ютуб, мамчині ви блогери, будь ласка, не треба, бо я ще їжджу з цією програмою, хочу, не знаю, до Львова доїхати так, аби вся Україна це не бачила. Домовилися? Якщо домовилися, можете поплескати.
Дякую. Хочу ще знайомитися, хто прийшов і чому. Кроме Дениса. Так, тут у нас паняночка сидить. Добрий вечір, як вас звати? Катерина, чим ви ся займаєте? Бізнес, темки, всі діла. Що за бізнес, що за темки? Ну, цікаво мені, чим живуть люди в Чернівцях, чим цікавляться, що відбувається?
Ви знаєте, я в цікавій фірмі працюю.
У цікавій фірмі працюєте? А ну, в якій?
Знаєте цю соломку з клоуном, що їдять?
Чи соломка з клоуном? Надіюся, ви в цій компанії не клоун. Так, соломка з клоуном. Наче така прозора упаковка.
Така є червона, синя,
Червона, так. Це на кожній шкільній перерві кожен поважаючий себе дітвак мусив піти в столову і за 50 копійок собі купити. Хто? Ну, то коли я ходила в школу, було за 50, успокойтеся, та не тепер.
Продавали за 25 ще на
Ще за 25 на тот момент. Я не така стара, як ви думаєте. Дайте собі покій. І ви в цій компанії що робите?
Кажуть, бізнес, тємки, все. Старший куди пошлють.
Старший куди пошлють, ви щось там виконуєте. Скільки років уже цим соломкам?
25, 26.
26 років?
Ну так.
У це треба вкладати гроші, а не в їбучий ваш біткоін. Оце 26 років на ринку соломки. Вони навіть упаковку не поміняли, ви розумієте? Вот вона тверда валюта. Я хочу вкластися в соломку. Це можливо? Подумайте над цим. А що ще робить фірма, кроме соломок?
На жаль, нічого.
На жаль, нічого. То есть уся ця компанія виготовляє одні соломки?
Люди то хотять.
Люди то хотять. Чого ви без соломок прийшли, я не можу поняти. Люди то хотять і ще будуть довго хотіти. Це вічний продукт. Є три вічні продукти. Вода, яка паде з неба, хліб, який печуть, і ваші соломки. Ні, ну реально. І ще є шипучки. А соломка з шипучкою. Що-що? Зоряне сяйво, мажор в залі. Зоряне сяйво то було на Різдво, на Новий рік і коли Миколай приніс. Все, тричі в рік. А соломки були кожен день. Клас, з ким ви прийшли, Катерино?
З усіма людьми із залу.
З усіма людьми із залу. Даже з Денисом?
Я так розумію, що ви прийшли сама. І Денис прийшов сам. Чи не здається нам, що було б логічно посадити вас у місті?
Лера, ви працювали на соломці, так?
Га?
І побачили би, що Лера питає у Дениса: "Денис, чим ти займаєшся?"
Та.
Ви би сіли до Дениса?
Я би сіла йому на коліна і більше не злізала, Катерино. <laughs> Ваші оплески! Я зараз могла реально з'єднати ваші серця. Але серйозно, чого ви прийшли саменька? Не любите людей, компанію, вам комфортно самі, чи ви гнида? Ну, є два варіанти, як правило. Варіант другий: ви любите мене, і я вас люблю. Дуже дякую, що прийшли. Муа. Катерина Соломка, так і запишу. Так, тут дві дівчата запізнилися. Як вас звати?
Анастасія.
Анастасія і Мирослава.
Мирослава.
Чого ти за неї відповідаєш? У ваших отношениях ти старша. Анастасія, чим ти займаєшся?
Навчаюсь.
Навчаєшся. На кого?
На землевпорядника.
На землевпорядника. А що, з землею щось не в порядку? Буває таке, що виходиш у лани широкополі і така, вот би порядок навести. Іду научуся, що з цим робити. А що ти плануєш робити, коли доучишся? Яка буде посада? Землевпорядник – це хто?
Землевпорядник багато що може.
Багато що може. Ти не на екзамені. Я бачу, ти плаваєш у матеріалі. Багато що може. Наприклад, поїхали.
Продати землю.
Продати землю.
Оцінити землю.
Секунду, зупинимося на продати. Щоби продати землю, треба мати землю. Не мусить бути землевпорядником, треба бути власником. Але окей. І ще оцінити землю. По чому зараз кілограм землі? <laughs> Смотря чи чорнозем, напевно. Добре, ще що землевпорядник робить?
Якщо отримати сертифікат, можна при розлученні розділяти майно.
Якщо отримати сертифікат, то при розлученні можна розділяти майно. Ти був женатий колись, Денис? Ти так піднявся, чесно кажи. Але це вже щось юридичне пішло. І вам реально цікаво, ви хочете цим займатися, оце ходити, глядати, ко розводиться. Знаєте, як коли виходиш в будь-якому місті із ЖД вокзала, то таксісти пропонують таксі, таксі, дівчина, чи треба таксі, куди їхати? І ви така ходите по місту, хто розводиться, землевпорядник треба вам? Можу дещо підписати, домовитися. Ким працює подруга? Чим ви займаєтеся? Чи ви теж учитеся? Це мама? Ви її мама? Нічого собі ви сексі штучка.
Ви мілфа, ви знаєте? Реально? Я подумала, мілфочка, клас! Руденька така бестія, позирай на неї. Я реально подумала, що ви подруги. Реально, ну або ви дуже молодо виглядаєте, або ви старо. Я не знаю, щось середнє. Це дуже... Ви можете на дискотеки разом ходити, капчати хлопчиків, мужчин, там, радитися, не знаю. Вау, я навіть трошки заздрю. Угу. Я трошки заздрю. Позирайте, я восьма дитина в сім'ї, моя мама народила мене в 44 вроді їй було. І відколи я себе пам'ятаю, вона вже була сіда. Розумієте? І кожен раз, коли ми кудись приходили, куди-лібо, всюди казали мені, що це моя бабуся. Я так харилася і возмущалася, я все казала, то не бабуся, то моя мама. Мене це ображало. А твоя мама виглядає як твоя подружка. Ти прикинь? Давай прекращай її з собою брати. Ти тіряєш... Ти трошки соображай наперед. Трошки якось думай, клас. Ви, мама, чим займаєтеся? Що ви робите? Кроме того, що виховали таку класну дочку. Усьо. У вас одна дитина чи є ще? Ще двоє, молодших чи старших? Всього двоє. Дві дівчатки. Де друга дівчинка? Вона таке не буде слухати. Яке таке? Яке таке? Ви ще скажіть, вона оцю хуйню не буде дивитися. Ю, це не надо, вона у нас інтелігентка. Що значить? А, вона ще мала просто. Їй 10, купіть їй соломку. Я в шокові. Відкрий, будь ласка. Хоч щось із тебе полезне буде десь. Дякую. Окей, є хтось, хто хоче поспілкуватися, познайомитися? Так, там хтось тяне руку. Добрий вечір, як вас звати? Катерина, я Лера. От і познайомилися. Чим ви займаєтесь, Катерина? Дякую. Дякую, що прийшли. Виключайте світло.
Якщо хтось узяв мекнути, прячте. Поліція в залі. Катерина, мені варто вас боятися чи ні? Ваша присутність мені чимось загрожує на даному заході? Бо Денис напрягся, я вижу. У нього плечі аж вуха затулили. <laughs> Можете ще трошки включити. Так, ви поліцейська, і що ви далі сказали?
Інспектор відділу служби освітньої безпеки.
Освітньої безпеки. А чим саме займається ваш відділ? Ви захищаєте освіту?
Ну, якщо простими словами, то це як дільничний у школі.
Якщо простими словами, то це як дільничий у школі. Ви прям в школу ходите на роботу, так? Кожен день ви приходите в школу і вами лякають дітей. Оце коли хтось не слухається, крутиться, не відповідає на питання, та який двоєшник, то йому кажуть, щас прийде пані поліцейський і покладе тебе в куток, чи як? Прикольна у вас робота. Вам подобається?
Ну, це нова служба, ми тільки почали працювати, того я знайомлюсь з цим, ну, всьому подобається.
Це нова служба, ви тільки почали працювати. Це дуже цікаво насправді. Мені дуже любиться, коли стендап – це лише не сміхуйочки одні, а коли є щось корисне, інформативне. Поаплодуйте, хто знали, що в школах тепер є поліцейські, які захищають клас. У вас, напевно, є діти просто. Чи ви ще ходите в школу? А звідки ви це знаєте?
Не зрозуміли питання.
Га?
Не зрозуміли питання.
Ви не зрозуміли питання?
Всі похлопали, а потім.
А, похлопали, бо не зрозуміли питання. Давайте так, ні, мені реально цікаво. Поаплодуйте ті люди конкретно, хто до цього моменту знав, що в школах віднедавна є такий працівник, як поліцейський, який захищає порядок. Все правильно поняли. Оця пані намного хужої думки за вас, чим ви є насправді. Як вас звати? Анастасія її звати, аби ви знали. Катерина, може хочете щось розказати, поділитися, не знаю. Що-лібо, ви хотіли щось, може?
Можу тільки сказати, що для мене було новиною, що з дітьми набагато важкіше спілкуватися, ніж з дорослими людьми.
З дітьми важче спілкуватися, ніж із дорослими людьми. Я вам скажу так, якщо би мені довелося, будучи в дорослому віці, спілкуватися із собою малою, я би сиділа в тюрмі, навірно.
Ну, реально, я навчилася нормально поводитися, бути хоча б чуть-чуть культурна у віці після 20 років. А в школі діти до 16. Це дуже тяжка робота. Але ви молодець, що ви працюєте. Ви охороняєте порядок, і батьки можуть відчувати, що їхні діти у якій-не-якій безпеці, що є людина, яка за це відповідає. Давайте поаплодуємо Катерині. Катерина, тут є місця вільні попереду. Хочете пересісти? Мені прям хочеться зробити вам приємне. Хочете? Пересідайте, якщо хочете. З ким ви прийшли, якщо тут є вільні місця. Вони, правда, біля Дениса. Але <laughs> чим багаті. Окей, якщо всі познайомилися, хто хотіли, можемо починати. Якщо ви згодні, поплескайте. Клас.